Діти – найцінніший скарб будь-якої нації. Від їхнього виховання залежить майбутній напрямок країни. Нині важливо розуміти, що всі діти різні, але вони рівні у своєму праві бути щасливими. Вихідними в молодіжному парку відбувся сімейний вікенд для дітей з особливими потребами та їхніх друзів.
Я була на воєнній машині, там було дуже круто. Побачила, ну, познайомилася з новими друзями, побачила старих дуже давно. Ми їх з ними останній раз бачили там десь рік тому, коли ми були в Болгарії.
Сьогодні я побачив подружку, яку я давно не бачив. Я сьогодні отримала радість, веселощі та дуже класно я провела час.
Сімейний вікенд організували вчетверте. Головна мета – показати суспільству рівність всіх дітей.
Сьогодні працює 11 локацій. Дітки з особливими потребами можуть знайти для себе адаптовані майстер-класи, такі як робота з глиною, ліпка, пісок, аквагрим, візуальні майстер-класи, шоу мильних бульбашок, робота анімації, фудзона. До нас також сьогодні долучились військові зі своєю технікою. Загалом до заходу долучилось понад 11 благодійних фондів та громадських організацій.
Увагу дітей та дорослих привернула військова техніка. В кабіну броньованого автомобіля міг сісти кожен і відчути себе справжнім воїном.
Це найпоширеніший військовий автомобіль світу. Його виробляє виробник, який називається «Хаммер». Він є броньованим, він так спроектований, що він не перекидається і є, можна сказати, найкращим і найбільш поширений по всьому світі.
Окрім розваг, у яких батьки брали активну участь, вони мали можливість поспілкуватися з психологами, менторками та отримати корисну інформацію і підтримку.
Потрібно частіше залучати дітей до таких активних розваг, відпочинку, до спорту. Це все дуже потрібне для нас і для молоді, і для дітей, для їхнього розвитку.
Сьогодні тут дуже багато своїх старих знайомих, діток. І радіємо, якщо в когось є якийсь прогрес, якщо в когось є якісь зрухи в кращу сторону. І просто радіємо зустрічі з цими всіма людьми.
Саме в цьому віці закладається добро, віра, надія, сила, мужність, яка потрібна буде людині у дорослому віці. Тому саме такі заходи допомагають дітям закласти в собі оцю зернинку на майбутнє, яка буде проростати стержнем української нації.
На завершення свята усі присутні мали можливість поласувати польовою кухнею, свіжими фруктами та солодощами. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».